Говорите, но меня никто не вызывал, и я не был, мне повестки не приходили.
А вы где прописаны?
Я не прописан.
А проживаете?
Я временно выписан.
А где проживаете?
Какая разница, где я проживаю? Вы меня почему остановили? Можете мне объяснить?
Спросить у вас, вы в военкомате.
Ну для чего?
На всеобщей мобилизации.
То, что вы были обязаны с начала мобилизации едете.
Вы, вы военный?
Да, военный. Я же вам показывал.
Надайте, будь ласка, документы.
Пожалуйста.
Вы снимаете?
Конечно, снимаю, веду прямой эфир. Ну вы же меня остановили.
Зачем вы снимаете?
Потому, для того, чтобы осветить, чтобы люди видели, чем вы занимаетесь.
Что? А, мы занимаемся? Сейчас.
Да, вы, <laughs> конечно, вы. Вы же меня остановили.
Вообще, знаете, запрещена съемка военнослужащих.
Не запрещено.
Запрещена съемка военнослужащих.
Не запрещено. Конституцию кто-то отменял?
Конституцию.
Кто отменил? А ну, скажите мне, кто отменил Конституцию?
Хорошо.
Вот назовите мне.
Сейчас мы...
Когда, где, каким законом Конституция была отменена? Вот я хочу услышать. Хто відмінив її? Хтось відміняв Конституцію? Ну, надавайте документи, будь ласка, ви ж мені...
Ну, вы съемку ведете.
Ну, конечно, веду, ну да, ну ви ж особа публічна.
Хорошо, сейчас я... Лично я ничего не... Ну, съемка военнослужащих запрещена.
Ну, так а що ви?
В курсе читали?
Послухайте уважно. Я читав.
Отлично. Мы вас спросили по-человечески.
І свої права я знаю. Ну, а я вас по-чоловіче запитав, чому я вам повинен відповідати?
Вас что, выписывают повестку вам или еще что-то? Доброго дня.
Зобов'язаний?
Ну, вообще-то в країні військовий стан.
Я вам зобов'язаний чимось, що ви мене запитали відповідати? Що мене зобов'язує? Норма закону, яка мене зобов'язує, скажіть мені, будь ласка.
Ви військово обязані з вісімнадцяти до шістдесяти лет.
Яка різниця? Я військово зобов'язаний чи ні? Я вам повинен на це відповідати?
Сейчас.
Кого мені почекати? Кого? От я хочу почути, кого мені треба почекати?
Сейчас.
Ви хто?
Військовослужбовець.
Надайте посвідчення своє, будь ласка.
сімнадцятого року. Я вам уже показал.
Де?
Мужчина, вы снимаете.
Де? Ну так надайте посвідчення, чому ви не даєте? Ну я ж повинен, повинен його зафільмувати.
На съемку?
Хто ви, що ви?
Телефон я вам.
Я не буду. Мала, не троне тебе, не бійся. Я не хочу виключати, чому я повинен виключати? Ну ви ж мене, ви ж мене, ви мене запитали.
Сейчас полиция приедет, вы объясните. Да, я вам предоставил документы.
Так а я не читав їх.
Ну, ваша проблема.
Я не бачу, хто це.
Сейчас приедет полиция, узнает.
Так дайте документи.
Приедет полиция, выяснит. Почему вы снимаете?
Я знімаю, бо я так хочу, я тут живу.
Стой. Хорошо, подождите.
І я ходжу здесь. Ви не бачите, що я роблю? Ось ви бачите, що я роблю?
Хорошо, хорошо.
Ну.
Сейчас полиция приедет и
Та поліція, що мені поліція? Ви мене зупинили. На якої підставі і які у вас є для цього повноваження? Надайте, будь ласка, мені.
Сейчас приедет полиция.
Та не час, ви мені або надайте документи свої, хто ви, що ви.
Я вам показал документы. Вы ведете видеосъемку.
Які документи? Я, я маю право вести відеозйомку.
Съемка военнослужащих запрещена.
І буду вести відеозйомку для того, щоб фільмувати, що ви робите.
Хорошо.
І як ви робите, на підставі чого робите, на підставі якого закону і що вам надає повноваження.
Хорошо.
Та мені ваша поліція, до чого мені ваша поліція?
Стойте.
Я що, повинен когось чекати чи що?
Сейчас приедет полиция. Вызвали полицию.
Та хорошо, визивайте, ви ж її викликали, ви її чекайте. Я ж не викликав її.
Мы же вас...
Давайте, давайте мы сейчас...
У мене є свої справи, заберіть, будь ласка, руки.
Мы вызвали полицию.
Та ми... Ви викликали, ви викликали поліцію.
Вы не имеете права снимать военнослужащих. Да, совершенно.
А я яке руки забери, руки забери, я кажу. Руки забери свої, ти хто? Ти конкретно хто? Ти людина, чоловік, військовослужбовець, хто?
Подождите. Мы... Ты... Мы с вами на вы разговариваем, правильно?
Выключите телефон.
Я чоловік, людина.
Ну, а вы с нами на ты.
Телефон выключите.
Та яка різниця, як я, я що вас образив чимось? Я не зрозумів, що я назвав на ти.
А мы вас образили, мы вас просили документы.
Да, я питаю, хлопці, ви хто? Надайте, будь ласка, документи.
Я вам предоставил документы.
Хто ви?
Вы начали снимать видеосъемку.
Які документи? А я що, не маю права вести? Що мені забороняє?
Сейчас приедет полиция, объясните.
А що ви мені забороняє відеозйомку вести? Що? Я затриманий?
Мужчина. Нет. Сейчас приедет полиция, будете объяснять, на каком основании вы ведете видеосъемку военнослужащих.
Ну, а які питання? Я вами затриманий, а я нічого їм не зобов'язаний пояснювати взагалі. І я їм те саме можу сказати, що і вам. Не більше і не менше. Що ніхто не може ні мені, ні вам, ні йому, ні комусь іншому фільмувати ваші дії.
Так а вы что делаете? Вы что делаете?
Я фільмую вас.
Зачем?
Щоб люди бачили, що ви робите. А чого ви боїтеся, якщо ви не робите нічого?
Ничего не съемка
Зачем вы делаете?
Щоб люди...
военнослужащих запрещена.
Видео.
За що ви кажете?
За що ви кажете?
На підставі якого закону? Покажіть мені, будь ласка, цей закон.
Сейчас приедет полиция, будете разбираться.
Що мені забороняє знімати? Назвіть мені норму закону, яка?
Приедет полиция, будете разбираться.
Норма. Та при чому тут поліція мені що, заборонить знімати чи що? У поліції що, більш повноважень, чим у вас?
На даний час у нас є повноваження перевірити ваші документи.
На який даний час? Які повноваження? Та я не повинен вам показувати свої документи, це по-перше. У нас що, паспортний режим введений чи що?
Ще військовий стан стоїть.
Військовий стан, не паспортний режим. І це не надає вам право ходити і оце робити, що ви робите. Ви хочете сказати, що ви робите праве діло, да? Ходять люди, а ви отако підходите безпідставно, ви хто, ви що, що ви тут робите? Яка вам різниця, що я тут роблю? Ну яка вам різниця, що вам надає повноваження в мене питати, що я тут роблю, скажіть? Є у вас на це повноваження?
Приедет полиция.
Повноваження у вас є для цього?
Приедет полиция, объяснит вам, есть ли у нас повноваження.
Та мені для чого?
Нет.
Послухайте, ви зупинили мене, не мене поліція зупинила, а ви, я вам з вас, я у вас запив, ви не представились, я не бачу документи ваші, я не бачу.
Да, я представился вам. Показал документ. Я представился. Если вы их не видели, это не означает, что я вам их не показывал. Я показал документ.
У мене все зазнято.
Отлично, отлично.
Показували ви мені чи ні?
Сейчас вы объясните полиции.
Та я не збираюсь поліції нічого пояснювати, розумієте ви чи ні?
Съемку военнослужащих. Мы сейчас ждем наряд, вы будете объяснять.
Я не зобов'язаний нічого їм пояснювати, так само, як і вам.
На основе чего вы...
Зрозуміло вам?
Молодой человек.
Заберіть, будь ласка, руки, я його вже йшов. Руки заберіть.
Мы вызвали полицию.
Да мені, ви викликали, я викликав.
Да, да, да. Мы вызвали, мы вызвали.
Питання, я викликав. А я до чого?
Чем вы ведете видеосъемку?
Та я руки забери, будь ласка, звідсіля. Чому ти руки сунеш?
Нормально разговаривать.
Послухай, ти мені.
Не вы, я ж выкаю, по-моему, я на вы разговариваю с вами, да?
Ти мені. Ну, ти можеш на ви, а я можу на ти, так?
Да. Но вы немножко как бы тоже ж, э, э, с уважением разговариваете с нами, да?
Що мені забороняє на ти розмовляти? Я с уважением разговариваю, да.
Да. Мы, мы, мы вам
На,
Сейчас вам со всеми
показали.
на ты это не говорит о том, что это неуважение.
несут.
Потише чуть-чуть, потише чуть-чуть.
Кто ты? Объясни мне, покажи удостоверение.
Вам
Кто?
Вам показывали.
показали. Вот, товарищ сержант вам показал
Вы хотите его снимать?
Причем здесь этот товарищ сержант для тебя?
удостоверение. Он показал.
Для меня он кто, вот этот товарищ сержант?
Он вам показал удостоверение.
Какое удостоверение? Покажи мне.
Он показал военный билет.
Вот я снимаю с самого начала. Какое удостоверение он мне показал?
Да.
Ну какое?
Он показал военный билет, то, что он сотрудник, то, что он сотрудник военкомата.
Ну, ну вот по, по совести, какое удостоверение показал мне?
Я вам показывал документы.
То, что он сотрудник военкомата.
Если есть удостоверение, ты не можешь его показать?
На видеосъемку?
Ну, естественно. А что такое?
Видеосъемка военнослужащих запрещена в военное время.
Чем? Каким законом и нормой?
Сейчас приедет полиция, вам объяснит, каким законом.
Все. Да при чем здесь полиция? Полиция то же самое объяснит, что и ты мне объясняешь. Ничего.
Вам еще раз говорю, я с вами на вы разговариваю, не на ты.
Так какая разница, на вы или на ты? Мне не запрещает на ты разговаривать ничего, и
Вы можете не кричать?
А вы громче?
на вы разговаривать ничего не запрещает.
Вы можете не кричать?
Можете не кричать? Или вам
Просто вы, вы
Я
больше брать?
взрослый человек.
разговариваю громко, а не кричу.
Хорошо.
Нет, вы сейчас повышаете голос.
Я разговариваю громко.
Вы вот сейчас начинаете так делать вот такую вот, вот, вот цирк вот здесь.
Какую? Ну вы же меня остановили. Я вас остановил или я к вам подходил?
Зачем орать?
Я вас спросили
Да, мы...
Что?
документы. В военное время вы
На основании
Товарищ сержант,
обязаны
чего?
На
носить.
Я задал вопрос.
основании
На
На
указу.
основании военного времени вы обязаны носить документы и предоставить военнослужащим.
основании чего? Кам- Где? Паспортный режим у нас введен, я не понял. Что-то Марченко об этом ничего не говорил.
Дивіться. Дивіться.
По какой причине?
Дивіться.
По как... Куди дивитись, хлопці? По як...
Я вам поясню.
З якого приводу ми...
Згідно указу президента про
послушайте,
Указ – це не закон.
загальну...
Все.
Ви дослухайте.
Я не хочу дослухатися.
Згідно указу президента в Україні.
Указ – це не є закон. Ви розумієте, про що я говорю, чи ні?
Дослух, дослухайте, дослухайте.
Я не хочу слухати цю балакнину.
Ви, ви спочатку дослухайте.
мы должны вас слушать, а вы нас нет, да?
Я, я вас щось питав?
Так получается?
Дивіться.
Я конкретно у вас щось питав, у цього чоловіка, в цього, у вас, у нього що?
Я вибачаюсь, я вибачаюсь. Як вас звати?
Слава.
Послушайте, пожалуйста.
Вячеслав, дивіться.
Нічого не питав.
Згідно указу президента
Якого? Указ – це що, закон?
У вас двадцять, дослухайте.
Много президентов?
У мене нема президентів, я сам собі президент.
Згідно указу президента,
Вашого президента.
так, нашого президента держави України,
Да, ну.
Введено військове положення.
Введено військове положення на всій території України згідно Конституції України, президент.
Указан закон. Угу. А ви читали Конституцію хоч раз?
Е, Я вас попрошу не вести відеозйомку, не знімати мене.
А я буду вести відеозйомку. Мені нічого не, мені нічого не забороняє.
Я вам не надаю дозволу.
Ну,
Я вам не надаю дозволу знімати.
ви військовослужбовець, ви кажете, ну, от і все.
Так, військовослужбовець Збройних сил України.
Все, питання які. Ви ж нічого не робите кримінального.
Я на посаді, на посаді.
Що ви робите незаконне? Що вас не можна знімати?
В Україні воєнний стан.
Що? Ну ми ж не знаходимося не на війні, ми ж знаходимося всередині, де поки що, на, слава Богу, нічого не виходить.
Як, як це? На всій території України введено воєнний стан.
Угу. І Конституцію що? Скасовано?
Чому це?
Ну як це чому? Ну як це чому?
Чому це скасовано? Згідно воєнного, згідно воєнного стану?
Ну так я ж і питаю, чому? Ну, ну воєнний стан це не, я, не стан війни, хлопці. Є воєнний стан і є стан війни.
А що це?
Стан війни це коли країна воює в стані війни.
Так, країна воїн.
А воєнний стан це юридично, це зовсім інший термін.
Це юридичне в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти держави України введено на всій території України воєнний стан.
Там написано, які можуть бути обмеження, коли введений воєнний стан.
Прав та свобод громадян України.
Там написано термін обмежень.
Так.
Обмежень, не за...
Так.
Слухайте, но обмеження і заборона – це різні речі.
Так, обмеження.
Обмеження – це коли обмеження, а заборона – це коли заборона.
Обмеження прав та свобод громадян України.
А там же написано, так, на який термін може бу...
Ви громадянин України?
можуть бути обмежені права громадян.
На час воєнного стану.
Мої, його. Далі, почитайте.
Так, ну далі.
Почитайте. Ну, уважніше, я ж кажу, це юридично різні терміни.
Так, далі. Згідно.
Стан війни і воєнний стан. Стан війни, коли в країні, тоді, да, тоді Конституція,
Вам зачитати закон?
що? Та я, який закон?
Ну, зачитаю.
Який закон?
Ви викликали поліцію?
Да, да.
Зараз.
Який закон? Я йшов, ви мене зупинили, ваші документи.
Мы представили.
Мы представили молодой человек.
Кому представились? Ну кому ви представились?
Вам, вам, я вам.
Я... А чому я питав ваші документи?
Вы же с нами. Я вам показал документ.
Для чого?
Просили второй раз.
А я їх що бачу? Ви їх достали і тримали в руці, але мені особисто ви нічого не показували.
Я вам
Мы
У мене зазнято.
показал.
Давайте не будемо, хлопці, у мене зазнято.
Даже когда мобилизован.
Ви мені показували їх чи ні? Що ви мені розказуєте? Дурня з мене тут ліпите, стоїте.
В Україні воєнний стан визначається Як
Это вы себя
Делаете.
особливий правовий режим.
Та ви з себе робите, я до вас підходив, ні. Ну так а чому ви до мене?
Мы подошли, мы подошли, мы сказали, кто мы.
Ну так а чого? На підставі чого? Ну далі що? Що у вас повноваження є це робити?
Спросили ваши документы. Не надо снимать, успокойтесь.
Які повноваження є у вас це робити?
Так, є повноваження.
Нема. Ну так а що ви хочете?
Ну, почекайте, чекайте, ви вирішили, що їх немає.
Які? Ну які повноваження? Немає, да. Ну ви не можете ходити і отако питати. Ну, бо у вас нема повноважень, ну що у вас печатка відсутня державна.
Чому? Де?
Стаття двадцять Конституції України, там все написано про державні символи. Якщо ви мені покажете, покажете у вас посвідчення, яке має таку печатку, тоді я скажу, да, питань нема. Ну це я, це я вам просто, хлопці, кажу, для інформації особисто для кожного.
А на вашу думку, хто перед вами? Чекайте, хто перед вами, на вашу думку, наразі?
Що?
Хто перед вами, на вашу думку, зараз?
В чому тут хто? Я ж чув хто. Я ж не, ви, я ж не виясняю, хто ви.
Ну, військовослужбовці Збройних сил України.
Я ж бачу, в чому ми. Ну, у вас нема повноважень питати в мене або будь-в кого іншого щось. Так, як ви робите. Ви розумієте, що таке відсутні повноваження? А що таке перевищення своїх повноважень службових? Ну, ви розумієте, це не я.
Це ви так думаєте.
Це ви, ви спираєтеся на той закон, про який ви говорите.
Згідно з чим?
А я вам кажу про той самий закон, що якщо людина не має повноважень
Це трошки інший закон, це не воєнний стан.
на будь-які дії, та яка різниця? Він стосується будь-якого службовця, не особливо там З С У чи поліції, чи ще когось.
Угу.
Це виключно всіх.
Військовослужбовець Збройних сил України не має права встановити особу.
Хлопці, ви не чуєте чи що?
Ну, я, я
Военный стан.
Де?
уточнюю вас.
Де? Де є межа воєнних дій?
Взагалі.
Звісно, зобов'язані, ну як це? У нас, у нас, слава Богу, на жаль, поки ми ще тихо тут.
Це і є. Це...
Слава Богу.
Чекайте, ви в правовому полі розмовляєте або фактично?
На жаль.
В правовому полі у нас зона бойових дій.
Ну, ви на що стараєтесь? Ви на що?
Чому?
Да.
Бо введений воєнний стан на території Одеси.
Воєнний стан. Не стан, а чому не стан війни, хлопці?
Е,
Ну, чому не стан війни? Якщо в Конституції написано, що у нас повинен бути стан війни, чого він не в нас?
бо стан війни це, скоріше всього, як...
Ні, чого він не в нас, якщо стан війни? Там же ж написано конкретно, стан війни повинен бути. Воєнний стан може бути дев'яносто діб, так?
Так, війни є дев'яносто діб.
Ну, так дев'яносто діб, так війна вже більше півроку йде.
Так.
Вже повинна наша країна перейти на воєнний стан.
Чекайте, ви ж хочете юридично розмовляти, то у нас дев'яносто діб воєнний стан.
Я розмовляю з вами зараз згідно Конституції, тому що у нас всі і все спирається на що?
Так, юридично.
На Конституцію, найвищий закон в країні.
Він з якого... Давайте подивимось, з якого він.
Тому я юриди, я з юридичної сторони говорю з вами. Фактично, звісно, війна, а юридично то відсутня. Стан війни і воєнний стан – це різні, різні терміни.
Будь ласка.
Указом президента від дванадцятого серпня двадцять другого року номер п'ятсот сімдесят три двадцять два.
Це...
Строк е, дії воєнного стану в Україні продовжено з двадцять третього серпня строком на дев'яносто діб.
Закону нема такого, щоб продовжувати це. Повинен бути закон, а не указ і наказ.
Е, Верховна Рада.
Ну, стаття дев'яносто два Конституції України, там написано, як у нас повинні утворюватись державні органи. І у нас не, це не на мою думку, це на думку Конституції, а не на мою думку.
Тобто у нас нелегітимні, на вашу думку, державні органи.
Чого це на мою? Я так само читаю Конституцію, як і ви читаєте.
Ну, бо Конституція – це правила гри, скажімо так.
Ну, це, це як устав, устав внутрішній, який ніхто не повинен порушувати.
Державоутворюючий орган. Так. Так.
От ви пішли туди на службу, значить ви устав цієї Конституції, ви не можете порушувати його.
Угу. Ну, правильно.
Тому що це е, ви самі за це будете нести відповідальність.
Все вірно. Все вірно.
Ну, ну як?
Ну, не самі. Ви якщо бачите правопорушення, ви їх маєте
Ну є, ні. Я, якщо там на службі. Якщо там на службі, то ти несеш, порушуючи цей устав. Це як на фірмі. Я взяв тебе на працю на фірму до себе і кажу, ось де наш устав, працюємо тако. Якщо ми згідно не уставу працюєш, то, будь ласка, ти тут більше не працюєш.
ЄКЗОТ.
Все.
Кодекс.
Так само і це і у нас же написано в Конституції, стаття дев'яносто два, що там повинно бути?
Там це де.
<laughs> Ну там, от, це, там це закон, про який говориш ти.
Давайте відкрию, навіть почитаю, мені цікаво навіть.
Почтовая тридцать четыре.
Якщо спиратися юридично. Я юридично і говорю, там же ж написано, це ж не я придумав і написав.
Да, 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 уже был выбор.
<coughs> Воєнний стан і стан війни – це різні речі юридичні і різні наслідки.
Ну, цікаво.
Чому вони війну називають агресією? Ну чому, якщо у нас війна, блядь, їбашать людей, блядь, мільйонами, блядь. Як це у нас, блядь, може бути стан війни, якщо у нас війна згідно Конституції? По факту у нас війна, а юридично у нас тут просто воєнний стан. Вася з Петєю воюємо.
Ну, якщо я вас е- розумію вашу тактику, то
Не тактика, це то, що є. Це ж не я писав.
стан війни – це ми коли наступаємо, коли ми, е- коли ми агресор, так.
Арест.
Це коли нападає інша країна.
Ти. Ні, коли ми нападаємо на іншу країну.
Ну, ха...
Тут
А як ми, а як ми можемо виконувати згідно Конституції, виграти війну, якщо у нас війни нема? Репарацій не буде, нічого не буде після війни, тому що стан війни не оголошений.
ви це підкріплюєте якимись фактами, чи це ваше побажання?
Я підкріплюю це, да, це все, це все там є. Ні, це не моє, це я перевіряв на сайті Верховної Ради, Кабінету Міністрів, всі закони, постанови.
А репарації
А репарації це коли після війни, я кажу так своїми словами, нас розхуярили, як розхуярили.
Держ...
Потім ні.
Верховна Рада визнавала Росію державою агресором?
Де?
В Україні.
Коли? Яким законом?
Вона її визнавала?
Де? Я не бачив, не чув.
Ну, тобто, якщо ви не бачили, це не значить, що її не було.
Да. А як воно, як воно визнано?
Так, ви зараз я гляну дев'яносто другу, виключно закону ознак.
Як воно визнано?
Зараз визначаються права свободи людини
Визнано. Чим воно визнано?
суб'єктного статусу, право корінних народів.
Собака класна.
Ну. І для чого тут дев'яносто друга стаття?
Ну так почитаєш. Там же ж написано.
Ну, тут про те, що воно, ну,
Хорошо. Ну,
згідно законодавства діє законодавство.
ну все, в межах повноважень своїх і в межах закону, все, більше нічого там немає. Так же ж написано. Що там такого написано?
Основи національної безпеки Організації Збройних сил України і забезпечення громадського порядку, правовий режим державного кордону, правовий режим воєнного і надзвичайного стану, зон надзвичайної екологічної ситуації, порядок і організація проведення виборів і референдумів.
Ну, тільки що ти, тільки що ти прийшов про порядок воєнного стану.
Тобто, ну, правовий режим, правовий режим воєнного і надзвичайного стану.
Да, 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 да.
Ну, в чому питання?
Да.
Правовий режим у нас узаконений згідно Конституції України, сто дев'ятої статті.
Ну, да.
Президент України, згідно звернення Ради національної безпеки і оборони, прийняв указ проведення воєнного стану, його ратифіцировано в Верховній Раді України.
Ти розумієш, що
В чому питання?
так, воєнний стан введений на дев'яносто днів, а потім, щоб його продовжити, вони вже не можуть його продовжувати.
Так, так.
Вони повинні, вони зобов'язані ввести стан війни, хлопці.
Його не продовжували, його знову ввели на дев'яносто днів.
Стан війни – це зовсім інший стан. Це зовсім інший стан. І там, і там, там, нас потім питати ніхто нічого не буде. Чому ми не оголосили стан війни? А кому ми потім будемо?
Чому це ми не оголосили? Ми оголосили ще в дві тисячі вісімнадцятому році.
Ну а де? У нас воєнний стан, у нас воєнний стан.
Так, і ще в дві тисячі вісімнадцятому році.
І вч... ще раніше було. Ще було і раніше.
Не було, вісімнадцятому.
Було, було, було. Було ще раніше.
Ні. Ну, поліція.
Тому я саме про це. Того, від того, що ви не знаєте, що це що, звільняє когось від чогось, так само, як і мене.
Ви питаєтесь щось накидати, а про що ви не кажете?
Та я нічого вам не накидую, хлопці, я вам нічого не накидую. Я сказав спочатку вам, що у вас немає повноважень взагалі запитувати у мене, чи є у мене які документи, чи що я тут роблю. І ну, які у вас є повноваження? Ну які?
На підставі Указ.
Указ — це не закон, хлопці, ви розумієте?
Президент.
Я про закон.
Це не закон, це основа, це Рада національної безпеки звертається.
Ну так ви ж... Та ні, це не може бути такого обласного. Ну як це? Це за про закону, а це по указу. Ну як це так?
Вводиться воєнний стан. Чому?
Закон є? Нема. Я ж про що кажу?
Є.
Де закон той?
Зараз я вам його зачитаю.
Закон. Я про воєнний стан, я про стан війни, ви мені про воєнний стан. Я про воєнний стан розумію, що є. Ну з юридичної, з юридичної точки зору немає його. Є воєнний стан, який не можуть вони подовжувати.
Він діє на території України?
Хто?
Воєнний стан.
Ну його ж приймають, приймають.
Він діє?
Хто?
Воєнний стан.
Юридично? Ні, бо вони не мають права його подовжувати.
Чекайте, вони не мають права, чи він діє?
Верховна Рада не може його подовжувати. Є дев'яносто днів, є воєнний стан.
Є повітряна тривога в Одесі.
двадцять четвертого нуль другого був об'явлений воєнний стан. Через дев'яносто днів повинен бути стан війни введений, а не воєнний стан подовжений. Я про це говорю.
Тобто,
<laughs> Да, ну що тобто?
я так розумію, люди, дипломати, вони невірно. Ви, у вас є освіта?
Немає.
Без освіти.
Я самоучка. Сам вчи- читав, да.
Самоучка. Ви подали в Конституційний суд е, якусь, про, щоб пресікти це правопорушення?
Який? Звісно, я написав у всіх соцмережах, де тільки можна було про це.
Угу. Так, а соцмережі приймають рішення?
І вже давно, не зараз. Соц... Соцмережа – це те, де на сьогоднішній день знаходиться людство. Так я скажу. Де, мож... де вони можуть почитати.
Ну, це
Ну як, звідкіля я знаю? Ну тому що, мабуть, час такий. Ну чому придумали дію, шмію? Для чого вони придумали цю електричну херню? Для чого?
для себе.
Ну, для себе, тому що це мер, воно не...
Ні, для мене, от я громадянин, мене, мені потрібна дія.
А мені не потрібно, бо я жива людина.
Ну так вас не змушують,
Мені потрібно живе, я хочу з живими людьми спілкуватися.
вас, дивіться, вас
От я бачу вас живих. Так,
Вас же никто ж не
не змушують,
живими, да.
запрещает вам общаться с
вас же не
Та я
живыми людьми.
змушують встановлювати дію.
не про це. Я кажу про те, що це мене не примушують. А для чого вона мені?
Ну, а в чому тоді проблема взагалі?
В мене особисто проблеми немає.
Якщо вас не примушують?
Ну не я ж вас зупинив, ви ж мене зупинили, ну.
Ні, так ви зараз кажете, що дія це погано, щось іще. Я не можу зрозуміти.
Я не сказав, що погано, я кажу, що це штучно зроблене. Не живе, я кажу.
Ну, от телефон, дивіться, я в телефоні штучно зроблено, я в ньому
Тому я кажу, що для людей це не обов'язково мати. Звісно. Да. Так і я.
прочитав закон, ви знімаєте відео.
Так і я. Да.
Ну, Що ви? Це
Все
Нічого, а що
погано, це
устраивает, да.
тут погано?
хорошо.
Уже не штучно, да.
Вас змушують купувати телефон.
Я кажу про дію, що мені вона не потрібна. Я ж жива людина, мені вона не потрібна.
Так, так якщо вам не потрібен телефон, ви можете його не брати в руки. Точно так же, як з Дією.
Я беру те, що мені потрібно. Я про дію сказав, що вона мені не потрібна.
Так я вам кажу, ви можете її не брати.
Та я і не беру її.
Змушують.
Я її не беру. Я кажу, я не встановлюю її, я нею не користуюся.
Ну, так вас не змушують. Ну, законодавство вас змушує мати при собі посвідчення особи.
Не змушує мене, не змушує мене законодавство. Нема такого закону, який мене на сьогоднішній день зобов'язує, щоб я з собою носив паспорт. Взагалі-то я ходжу з, з документом. Ну зараз на даний час я їх з собою не маю, тому що я з собакою на прогулянці. Які мені документи потрібні? Я що, їду після одинадцятої вечора чи що? Я должен з собою носити документи. Щоб задавати такі питання, мати повноваження на це. Хоча б. Чи довго я тут буду знаходитись?
Чекаємо поліцію, правоохоронний орган.
Ну, скільки чекати? У мене є свої справи. Я що, зобов'язаний чекати, чи я чимось обмежений, чим я обмежений? Я чимось об...
Ну, наразі вас зупинили.
Скажіть мені, будь ласка, ну зупинили далі, я обмежений?
Дивіться, наразі.
Ну, я дивлюсь уже півгодини, я питаю, я обмежений чимось? Я чимось обмежений в русі, та?
От і так, ми чекаємо поліцію встановити вашу особу.
Ну ви чекайте, ну ви чекайте, кого вам завгодно. Я, яке маю відношення до того, що ви викликали поліцію і чекаєте поліцію. Я яке відношення маю особисто?
Встановити вашу особу.
Ми викликали поліцію для встановлення вашої особи.
Я яке маю відношення до того, що ви викликали поліцію? Яке я особисто маю відношення?
Встановити вашу особу. Вашу. Не мою, як особу.
На підставі чого? Я вже запитував півгодини назад, да.
На підставі указу президента про введення воєнного
Якщо ви рахуєте, що у нас нема повноважень, хай поліція зупинить.
Немає у вас, хлопці, повноважень. Так само, як і в мене нема повноважень вас зупиняти.
Хай, хай,
Так само і
є, є.
хай поліція зупиняє вас.
питати у вас. Та хто б не приїхав би, нема повноважень, підстав нема.
Ви, видать, погано Конституцію України знаєте.
Погано.
У вас є повноваження.
Я ж не вивчаю, як буквар її.
Громадський арешт знаєте таке?
Да, читав далі.
Арешт.
Де там?